Що, любі друзі, всім доброго ранку на каналі Dedvod Fishing. Тільки-тільки зійшла крига, ще навіть не встигла толком зійти, як я вже на риболовлі по спінінгу. Е, знайомий всім ставочок такий невеликий е, в межах Київської області, сектор Шанс, думаю, багато хто про нього чув. Е, думав, що вже криги повністю немає, але, як бачите, може це воно вночі схопилося, бо вона така, це не крига, це пленочка. Я думаю, що воно скоро розмерзнеться. Загалом у нас є територія ось така трішки обкидати. Е, приїхав сьогодні не сам, приїхав з дівчиною, але вона сильно хоче, щоб її знімали. Е, і зараз буду показувати її новий комплект. Вчора заїхали в риболовний магазин е, Catfish, до моїх знайомих. До речі, передаю вам вітання. Е, по новий спінінг. Взяли, е, боже, як він називається? Ю один, фаворит Ю один котушечка дві з половиною і Ю один паличка. Тест і довжину зараз буду вам розказувати, тому що сам ще сильно не запам'ятав. Зараз все комплектуємо, збираємо, да, будемо пробувати рибачити, потрошки це все вам розповідати. В принципі, це така, знаєте, буде тренувальна рибалка, буду вчити риболовлю. Ну, але як воно буде, так буде. Зараз як щуку увалить і буде нормально. Коротше, така паличка, друзі, фаворит Ю один. У нас тут по довжині два сорок чотири, якщо я не помиляюся. Зараз я точно гляну. Е, так, тут у нас по довжині. А де тут написано? два сорок чотири, да, і тест три дванадцять. Коротше, непогана паличка. В принципі, як для озер, знаєте, перекривати саме, саме ціль, обловлювати озера. Це хороша, непогана паличка, тим паче це бюджет. Тобто таку паличку можна взяти в районі чотирьох тисяч. Е, ну, там навіть дешевше. І плюс ось така котушечка Фаворит Ю один, дві з половиною тисячі, е, зі шнуром. Шнур тут стоїть у нас який? нуль, по-моєму, нуль вісім, нуль шість шнурок. Коротше, гарний комплект. Будемо зараз пробувати це все збирати і ловити. Буду вам поступово все показувати. По вітцю, друзі, ми беремо Азура чотириста п'ятдесят п'ять, щоб не панкатися, десь отматуємо сантиметрів тридцять. Я думаю, цього буде достатньо для цього озера. Тут, в принципі, і судачок є, і щучка. І зараз такою довжиною повідець. Е, зараз в'яжемо напряму зі шнуром і буде те, що треба. Шнурочок тут нуль шість, тому буде мультиколорчик цей нуль шість зараз летить, аж, аж гай шумить. Коротше, в'яжемося на цьому Флоріда, друзі, будемо починати, бо воно щось, значить, таке відчуття, як гуляє. Коротше, друзі, буде невеличке обучення, так сказати, і відразу вам буду показувати взагалі. Дивись, береш ось шнур, дивись сюди на мою руку.
Угу.
Отут тебе ось це має бути десь напроти, напроти ось цього. Поняла? Тут воно крутиться як угодно, а ти отак поставила напроти.
Угу. Угу.
Пальця береш і так ставиш.
Угу.
Пальцем держиш. Відкриваєш. І ти пальцем зараз регулюєш нитку собі. Тобто, якщо ти її відпускаєш, дивись, все, воно пішло, да.
Угу. Та понятно. Угу.
Ти назад подкрутила.
Поставила собі сюди, дивись. І просто береш, і коли удилище в тебе отак, я зараз боковий просто закид зроблю.
Угу.
Оп. Все, ти забросила.
Угу.
Приманка упала твоя. Зараз вона ще падає на п'ять грам. Все, приманка упала. І от ти удилище держиш і собі дивись. Оп.
Угу.
Типа паузами, е, допустим, отак трошки протягнула, пауза. Трошки потягнула, так, пауза.
Я поняла.
Тобто такими подривами чуть-чуть з дна, не по дну.
Угу.
Ну, отак. Потом дальше. Сейчас я уже проводочку сделаю. Давай равномерно. Типа можно вот так равномерно. Типа закинула и крутишь себе помаленьку, помаленьку крутиш. То есть, если хищник захоче клюнуть, він, возможно, клюне. То есть тут
Ні, ривками краще.
можна ривками, це типа паузами. На паузах риба дуже часто дергає, да.
Я поняла.
Коротше, друзі, поставив ось такий силікон, не пам'ятаю, що це, це, по-моєму, три дюйма флагман. Трава трошки є. Да, попробуємо на такого плану. Іра буде пробувати на такі. Держи. Тільки подкручуй собі, бачиш, тебе ж тобі треба подкрутити доверху, щоб забросити. А я буду пробувати, друзі, на ось такого плану. Е, щось таке цікаве на подвійному гачку, вольфрамовий грузець, п'ять і три грама. Попробую на такого, такого дракона. І що воно буде, то буде. Зараз попробую перший закид на п'яти грамчиках. Оба. Ну що в тебе? Ні, дивись, ти дуже сильно підкрутила. Надо відкрити дугу. Відкрити шпулю, да. Це із-за того, що, що повідець зайшов. Відкривай.
І що?
Десь, подожди. Ось у тебе знизу є така штука, оп, трошки відмотка в обратну сторону.
Я боюсь.
Дай мені сюди. Ні-ні-ні, мені треба именно вот ту часть. Пускай, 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 пускай. Те, бач, там, де я в'язав, зайшло именно. Зараз твої фрикціони ще настрою. І все, тепер бери. Бач, дивись, тебе должен бути свес, типа, нормальний.
Угу.
І тепер бери, закидай. Ну і я вже, друзі, декілька закидів зробив. А, ну, намагаюсь, коротше, обловити тут зараз територію на цю силіконочку. Тут небагато обловлювати, тобто я закидів десять в різні сторони зроблю і зразу зміна приманки. Тут немає сенсу дуже довго кидати щось одне. Ну, кажу, більша половина ставка замерша. Е, ще один спінінгіст прийшов, тому настрою. Тобто ми тут собі периметр зайняли. І будемо зараз просто пробувати облавлювати ці території. Вийде, не вийде, то вже таке щось піймати. Ну, я думаю, що на щось по-любому вийде. Ну, вже далі.
Угу.
<laughs> Закривай катушку. І потім тільки крути, да, шпулю. Тому так, друзі, зараз будемо щось пробувати комбінувати. У мене є декілька приманочок, які мені вчора подарував один знайомий. Лімітовані такі, скажімо так. Я не знаю навіть, як вони називаються. Там, по-моєму, півтора дюйма. Попробуємо на них сьогодні ще. Друзі, є риба перша на паузі. Я, коротше, на паузі зупинив судачок. Да-да-да-да-да. Невеличкий судачок. Я на паузі зупинив, і він якраз дзибанув. Гарна приманка, розловив нарешті. Ну, не як нарешті, я її тільки вчора перший раз оснастив.
На подвійному гачкові. А ну зараз я тут попробую без підсаки обережно його взяти. Бо я такий, що без підсаки. А ну, маленький. Давай тебе попробуємо взяти обережненько. О! Так, ну що в ньому тут по вазі? Та до кіла десь. Дивіться, друзі, який судак. Не. Дайте тобі таку саму приманку. Дивіться, як клюнув жадно. Зараз вам покажу, друзі. Це буквально у мене, не знаю, четвертий закид. Диви, як жадно клюнув. Подиви, де приманка, Коля. В шахті. Де зуби, подиви, які в нього. Дивіться, друзі. Приманочка в шахті. Вольфрам. п'ять грам. п'ять і два. І ось такий кабанчик. Так, зараз свої, свої інструменти дістану. Обережно звільню його і будемо випускати. Хай поки що тут полежить. Ну такий гарний судачок. Проклюнув. Так, це вже, це вже добре. Звільнити тебе. Так, де він? Зверху взяв. Ондо. Один двійничок отцепив. І другий двійничок відцепив. Ну він так жадно клюнув, друзі, типа, ну, такий судачевський. Жадно клюнув. А ну, давай, цепляйся. Де, закрив рот і хоч ти що. Хоч ти що хочеш з ним роби. Флюрокарбон отдай. Все. Ось такий, друзі, перший... Тихо, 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 не дергайся. Перший в цьому році хижак. Дивіться, який красень. Незначний, невеличкий, але, але порадував своїм клюванням і вже суперово. Коротше, я його тут обережненько зараз відпущу. Хай собі оба, щоб я зараз ще сам в болото не пішов. Давай, малий, я тебе покладу тут, а ти собі далі попливеш, як тобі подобається. А диви, як вальяжно, вальяжно, диви, диви, диви. Красавчик, поплив вдоль берега. Він зараз на глибину собі піде, він трошки воздуха просто хапнув, але ні, пішов так наче активно. Все, погнав на дно. Супер, перша рибка є, з четвертого закиду. Бомба. Ось така, друзі, гарна приманка принесла мені судачка. Е, в принципі, прикольно, флагмані десь купував по знижкам десь місяць назад, просто по приколу. Зараз спробуємо сім грам, взагалі це багато, але це такий щучий колір на сім грамах. Це, це забагато для цього озера, звісно ж. Зараз вольфрамчик зніму, на вольфрамі я тільки що ловив п'ять і три грама, а це буде сім. Але сім також, я думаю, в принципі, буде нормально. Вольфрамчик сюди. На жиголівці спробуємо покидати ще на таку штучку. Зараз буду комбінувати, так, знаєте, з закидів десять-п'ятнадцять на один силікон. І, і все. І далі, і далі, і далі. Бо, ну, знаєте, стояти, кидати, щоб воно не клювало ще. Нема скільки часу. Так, ти в той бік. Хорошо, я теж в той бік кидану.
Так, ну що, є сім грамів. Ну сім грамів я прям дуже добре відчуваю. Побачимо, чи щука на сім грамів, чи судак клюне. В принципі, сім грамів тут по дні буде нормально відстукувати. Колір яскравий такий ядовитий, я б сказав, це щучий колір, а не судаковий. Але і судак також може на нього клюнути. Тут просто є гарна трофейна щука, друзі. По чотири, по п'ять кілограм. Я думаю, і судак тут є непоганий, тому я надіюся, що все-таки щось клюне таке хороше. Дав мені, друзі, знайомий декілька приманок, таких, скажімо так, лімітованих. Зараз спробуємо на них половити. Дивіться, яка форма цієї приманочки. Така, типа, ну дивіться, зараз трішки отак, може видніше буде на судачка. <clears throat> Я думаю, те, що треба. Я зараз ставлю на п'ять грамів на вольфрам. п'ять і два чи п'ять і три, щось такого плану. І сюди чіпляємо таку приманочку на одинарному гачку. Цього буде повністю достатньо. Зараз підправлю трішки, бо з'їхала. О, все. Закриваємо наш карабінчик. Все, чудово. І попробуємо на такого плана приманочку покидати. Мені здається, що це буде зараз розрив. А це, мені здається, зараз буде розрив. Коротше, будемо пробувати. Люди потрошки сходяться, коротше, друзі. О, це був гарний закид. Е, люди потрохи з'їжджаються. Вон ще двоє рибака навпроти приїхало. Але я не знаю навіть, де ми тут всі разом будемо кидати. Я вон поста... А, ну да, диви, покльовка яка була. Дивись. Бач, хвоста нема. Воно откусило. Друзі, ось у мене було клювання і відгризло гамнюк хвоста. Судак або щука, он хвоста откусило по повній програмі. Да. Лох. Лох. Фіолетовий. Ну, бачите, така, друзі, силіконочка в кольорі лох спрацювала і відкусила хвоста. Це, по-моєму, третій або другий закид. Ну, це вже безполезна тема, треба ставити такий самий, тільки другий. У мене є такий ще. Ось він, бачите. Тому зараз ставимо і ще попробуємо. Воно так плотно откусило. Це навіть була дуже непогана рибка. Так плотно откусило. Зараз ми його одінемо. Цей силікон. Так, де ми його десь витягуємо, треба приміряти. Десь під кінець, під самий. Майже. Ну, блін, откусило. Я не думав. Мене спочатку... Я подумав, що я на когось попав просто. А потім витягувався при вас, друзі, приманку і вже бачу, що ага, попав. Це, це покльовка була ще й дуже така непогана, але вклюнуло воно, рахуйте, аж де. Аж в кінці. Так, ну що, все, поставили. Пробуємо далі. Гризануло хвоста.
На лоха. Зараз попробуємо ще раз. Туди само закид. Може зараз добере ще щось. Оп, туди під бережок. Але гарне клювання, я так почувствував, так туду такий був. Я думав, що це я на когось попав. А це, оказується, була і дуже хороша покльовка. Можливо, це була навіть щука. Чи це був судак хороший. Бо я так туду почув і більше нічого. Ну нічого, зараз будемо пробувати виманити. Пішло. Ну що, пробуємо, друзі, пробуємо розловлювати потрохи. Бачите, у мене вже було два клювання. Одне реалізоване, друге відкусило хвоста, не дотягнуло. Але відкусило хвоста аж, блін, на весь хвіст, грубо кажучи, відкусило. На той самий силікон я знову поставив, облавлюю, але поки що п'ять закидів і нічого. Ну попробуємо, будемо зараз ще десять закидів на нього, обкатку зробити, а потім, а потім далі міняти, міняти. Я Ірі поставив приблизно, ну, форма силікона така сама, але колір трішки відрізняється, там таке моторне масло. Коротше, робочий також колір. Те, що треба, і судак може клюнути, і щука може клюнути. Головне, щоб клюнула, то все, то все таке. Думаю, треба сьогодні реалізувати якусь тобі одну рибинку, да?
Угу. Щось таке.
Листочок. Коротше, друзі, друге клювання було на цю силіконку, уявляєте? Е, увалило також і нічого не засіклося. Якщо вам видно, блін, напевно, не сфокусується камера, але ось сліди від зубів, ось бомбануло. Мені таке відчуття, що воно десь вольфрам било. Бо тут немає ніде і біля голови. Ну це була точно судача покльовка, судак атакує постійно в голову, а ось перед цим, коли откусило хвоста, мені здається, що була щука. Ну, нічого. Зараз покидаємо ще цей силікон, якщо два клювання за хвилин десять було, ну, правда, не реалізованих. Е, хоча гачки нормальні. Зараз побачимо. Ні, то може, може просто поставити двійник, бо на одинарник щось не засікається. Зараз попробуємо ще трошки так, а потім будемо далі відштовхуватися від цього. Ставимо, друзі, ось такого дракона. Дивіться, коротше, на п'ять і три грамах отакий силікон, це, по-моєму, чотири і два дюйма. Взагалі було б добре покидати щось маленьке, але я вже його обкидав так, що капець, хочу попробувати щось таке. А вдруг такий хробачок буде якраз у нас, в принципі, працювати. Тому зараз попробуємо. Давайте, блін, навіть не знаю, куди тут кидати. Тут всі кидають. Оп, все.
Сука.
Сюди кинув. <laughs> Що, покльовка?
Ага. Ёб твою мать.
Тихо. Бачите, друзі, покльовка була. Як емоційно реагує на клювання. Скільки вже покльовок було? Штуки три-чотири, да?
Не знаю, можна це вирізати.
<laughs> Дід, ми це вирізати не будемо.
Нет, пожалуйста, вырежьте.
Коротше, ловимо. Що, любі друзі, у нас невеликий отдих. Коротше, не було у нас більше клювань щуки, вже така жара. Не щуки, не судака. Ми в бесідочку сіли, зараз бутербродиків собі поїмо з чаєм. І буде те, що треба. Зараз невеличкий такий відпочиночок. Людей все більше і більше. Участок тут, кри... ну, тобто, вообще, скажімо так, води відкритої невеликий. Е, ну, пробуємо, щось, щось да, може зловимо. Поки трішки наче крига відстає, може якихось метрів п'ятнадцять ще двадцять в той бік воно відтане, але не знаю точно. Пробуємо всяке різноманіття силікону. Як є, так є. Ладно, ми, коротше, їсти, нам смачного. І, прочина... і, по... і продовжуємо нашу рибалку. Все, друзі, ми перекусили, продовжуємо нашу рибалку. Коротше, поставив отаке три і вісім, по-моєму, воно, чи чотири дюйма, такий силікончик цікавий. Не пам'ятаю навіть, звідки він у мене взявся, цей силікон. Зараз в той бачок трошки таку проводочку, оп, в той бік. Я сьогодні рибачу чисто на п'яти грамах, це для мене комфортна вага, і менший силікон покидати, і більший силікон покидати. Але, можливо, зараз буду пробуватися гратися вагою через те, що, може, це якось буде впливати на рибу. Можливо, треба більше просто спробувати грузити. Ну, але побачимо, побачимо. Коротше, пробуємо, рибачимо і надіємося на краще. Бо тільки одна рибка і десь у мене було чотири клювання чи п'ять. п'ять клювань у мене було і одна тільки реалізація. Таке собі. Оце хвоста відкусило, потім вдарило там ще. Тому будемо пробувати. Друзі, я перейшов на другий бік, тут такий канальчик, бачите, під берегом, він розмерся. Але тут основна ділянка водойми, ну ще десь більша половина, трішки більше, ніж половина. На жаль, ще поки що не розмерзлося, але сьогодні, я думаю, вже завтра точно буде нормально. Можливо, приїду сюди просто на наступні вихідні. Бачите, один судачок тільки попався, і все, і все. Я вам поставив, кажу, щучий такий силікончик непоганий, зараз вам покажу ближче. На жиголівці сім грамів. Тут сім грамів трішки забагато, але в принципі нормально. Ну, більш-менш, коротше, пойдет, так сказати. Включили і тут фонтанчик, щоб вода йшла і розмивала трішки цю кригу. Ну, але там все замерше. Що сказати. Шкода, я думав, що повністю вже буде розмерзшися, але як є, так є. Водичка валить, все підключено. Давайте ми спробуємо ось тут покидати з цього боку в той бік, бо я тільки що кидав звідти туди. І тепер навпаки. Так само покидаю трішки, спробую. Може тут яка-то щучка чи судачок все-таки стоїть. Ось, дивись. Друзі, дивіться, яка щука.
А, я її подбагрив. Я її подбагрив ще й. Угу. Блін, нема ніде підсаки. Друзі, вон плаває, бачите? Хай пограється. Я її ще підбагрив, бляха-муха, вона стоїть, взагалі не хоче клювати. Бачите, друзі, гуляє. Тихо, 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 геть не в берег, давай не в берег. Опа. На пеньочок. А ну давайте, дякую. Щас я її витащу. Іди сюди, мала. Опа, є. Єсть. Вона подбагрилась, вона не клюнула.
А, цю.
Вона ще й підбагрилась, да.
О, блубер.
Да, блюбердик. Дивіться, друзі, яка щучка.
Ось канал.
М?
Ось канал є.
Да.
А, а як, як називається?
Dedvod Fishing.
Обов'язково підпишусь.
Ну, TikTok можеш відкрити, я тобі покажу. Клюнула. А це ось шнурцен. Скільки в ньому? Грам сімсот, може, максимум, щось такого плану по центру. Багранув випадково. Коротше, йдемо її обережно спустимо воду десь тут. Хай росте. Коротше, зараз, щоб самому ще воду не хлюпнуть. А ну давай. Все. Поплила. Хоч щось, якесь виважування було. Дві рибки є. Одна зловилась, друга, на жаль, підбагрилась. Ну, звідси від, від цього нікуди не дінешся. Фу, друзі, жара просто жесть. Така вже аж парілочка. Мені вже аж в ноги жарко, я то зняв собі цю песика. Ну не трогай мене, будь ласка. А ну йди вон. <laughs> Який ходить тут охрана, да? <laughs> Песюган. Хвіст, хвіст завернутий, якийсь породістий, певно. Коротше, ну пробуй, самі бачите, блін, вже скільки обкидую, вже годинки, скільки десь вже дванадцята, певно, ми тут годинок три-три з половиною приблизно рибачимо. І оце я одного судачка я зловив і одну щучку підбагрили. А тут музичка повним ходом в охорони. Чи у власника тут. Ну таке, друзі. Самі бачите, якби хочеться рибки, хочеться підловити, і, ну, достатньо багато людей, але мало хто ловить. Ну нічого. Думаю, може під вечір трошки ще посидимо, побачимо, попадемо під вечір чи ні. Якщо так, то будемо рибачити. На воблерок?
Це взагалі моя риба була.
Угу. Вони її ловлять. Ого! Шнурок, да?
Бачите, друзі, з того боку хлопець на сто тридцятий воблер щучку увалив. На сто тридцятий, на секундочку. сто тридцятий воблер — це нічого собі. А я поставив гамблера. Опа, є. Попалась. Молодець, молодець. Не поднимай, не поднимай, так нельзя, опусти нижче удилище, опусти сюди заводь. Давай, давай, нижче удилище опускай, заводь сюди. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа. Есть.
Щука?
Да, це щука. А, давай сюди і на землю, зараз відчеплю. А. Ну це така десь кілушка. Щука. Диви, якраз бач, цього рачка я не пробував. І, о, диви, бач, як вона зійшла легко, вона відцепилась.
Угу.
Твій трофей. <laughs> А ти хочеш фоточку? Возьмеш в руки, я тебе сфотографірую.
Я не хочу євро.
Як це в руки не хочеш брати? Це твій перший трофей, перша щука.
Красиво.
Красиво. Та я тобі казав, надо поцілувати і відпусти.
Нет, я целовать не надо.
<laughs> Ну давай в руки, я тебе сфоткаю.
Та не надо мене фоткати. Я...
Постав удилище пока.
Та не надо, я не хочу.
Постав, возьмеш на руки, я тебе сфоткаю.
Ні, не надо.
Чого? Ти хоч її погладь хоч пальцем, яка вона пойми, хоч ця щука.
А ну щас цей.
Красиво? Вітаю, котик. Перша твоя рибка. Диви, все-таки кидала, кидала. Скільки ти часа чотири вже кидаєш? І виждала її, да?
Наверное. Да.
Красива щучка.
Відпустиш її.
Да, йдемо, друзі, її відпустимо зразу. Цю зубату. Хорошенька така десь кілушечка, до, до кіла. Але тут є набагато більше. Щучки. Опа. А? Зараз розповім. Давай, щуч, щукенця, пливи, зви своїх величезних сородичів. Все, поплила. До речі, друзі, невеликий лайфхак вам розповім. Дивіться, якщо ви хочете вдягнути ось такий, наприклад, подвійний гачок на силікон, щоб його не рвати лишній раз, щоб, знаєте, не пошкодити сам силікон, берете, відміряєте, де ви приблизно будете робити прокол, берете зубочисточку і прокалуєте. Просто прямо. Просто протягуєте прямо. Протягуєте, протягуєте, просовуєте в сам силікон. Все, просунули і обережно витягнули. І тепер відміряємо гачок, де ми його будемо проколювати зараз хвилиночку, де у нас буде прокольчик. Десь ось тут у нас буде прокольчик. Ми тут робимо отак прокол.
Протягуємо. Тут гачка трішки ще роздвинемо. Роздвинули. Протягнули силікон наш. І починаємо протягувати всередині рибки, всередині рачка самого. І дивіться, це любий взагалі силікон, не тільки рачок. Протягнули і все чітко. Там, де у нас проходила зубочистка, пройшов наш гачок. Дивіться, як гарно все всілося, як все гарно лягло. Подвійний гачечок всівся на рака те, що треба. І все, можна собі спокійно рибачити. Зубочистка дуже добре допомагає, сам нещодавно про це дізнався, тому частенько тепер використовую, щоб не рвати лишній раз силікон. Фу, друзі, жара така, що просто капець. Не знаю, градусів п'ятнадцять-двадцять, я тут так екіпірувався на, як не знаю, як на Северний полюс, так сказати. Коротше, все. На сьогодні з цим озером покінчено, але не те, що ви подумали, не з риболовлею. Коротше, переїжджаємо на другий ставок. Є безплатний ставок тут неподалік. Цей платник, тут ми заплатили за двох шістсот гривень, порибачили, ну, а це три рибинки зловили, ще клюванечко трошки було і, і все. Е, тому поїдемо зараз на якийсь ставочок безплатний, де, в принципі, судак має бути. Я там хочу спробувати на лижі порибачити, якийсь дрібний силікон. І, можливо, можливо, у нас щось буде. Тому все, ми газуємо і там вже буде включення. Що, любі друзі, на жаль, це завершення цього відеоролику. Коротше, приїхали ми на другий ставок. Я, чесно кажучи, не очікував абсолютно, але погляньте, що тут відбувається. Все в кризі, під берегом тільки крига відкрита. Взагалі я з цього місця починав рибачити. У мене є відео з минулого року, де тут дуже гарно відловилися. В ту сторону кидаємо і нормально ловимо собі риби. Бачите, крига, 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 ще тиждень десь, я думаю, півтора тижні, криги повністю не буде, буде спінінг, буде фідер, де, я думаю, через місяця півтора буде короп. Таке вийшло відео. Мені найголовніше було, щоб Ірина зловила сьогодні рибу, тому що вчора був куплений їй на восьме березня <laughs> перший в житті спінінговий комплект. Це FAVORIT U один паличка і FAVORIT U один котушечка. Паличка два дванадцять, а три дванадцять тест і довжина два сорок чотири, котушечка дві з половиною тисячі розміру. Непоганий комплект, по шнуру нуль шість, але який там точно не пам'ятаю, знаю точно, що нуль шість. Така видалась риболовля, я зловив одного судачка, підбагрив одну щучку, витягнув, плюсом Ірині вдалося зловити одну щучку на рачка. Не знаю, що це. Це мікролюрис, по-моєму, рачок, якщо я не помиляюся. Ну, на рачка вона витягнула свою щучку. Така риболовля. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, очікуйте незабаром багато нових відео разом з Іриною, тому що я її втягну цю секту риболовну. Е, тому все, коротше, до нових зустрічей. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та коментуйте це відео.